Насторожіться, це перші ознаки обмороження.
Нельзя растирать эти, э, эти места. Их нужно просто согреть. Вот, согреть, э, завернуть подбородок, э, согреться изнутри, то есть выпить чай горячий, выпить кофе, вот, согреть кожу и понаблюдать какое-то время. Если это не проявляется другими изменениями, то есть нет выраженного побледнения, нет нарушения чувствительности, то эти мероприятия могут на этом быть законченными.
Якщо ж зігрівання не допомагає і шкіра продовжує горіти, візит до лікарів вкрай важливий, адже пущене за течією обмороження може призвести до гангрени та подальшої втрати кінцівок. Катерина Яковенко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Позику триста мільйонів доларів отримає Україна від Світового банку на реалізацію проєкту з модернізації системи соціальної підтримки населення. Про це йшлося під час зустрічі міністра соціальної політики Наталії Королевської з головою представництва Світового банку по Білорусі, Молдові та Україні Чімяо Фаном. двісті мільйонів доларів США з цих коштів отримають малозабезпечені сім'ї в рамках розширеної програми державної соціальної допомоги. сто мільйонів перейдуть у розпорядження Мінсоцполітики для підвищення ефективності системи соціальної підтримки. Термін реалізації проекту становить шість років. Крім того, аби продемонструвати бажання співпрацювати і підкреслити важливість цього проекту, представники Світового банку висловили готовність спільно з урядом України фінансувати щорічне збільшення програми допомоги малозабезпеченим сім'ям на двадцять п'ять відсотків. Ситуація із неспівпаданням сум непроплат Держказначейством перед Донецьком вирішена. На цьому наголосив очільник обласного центру Олександр Лук'янченко під час традиційної прес-конференції. Правим у ситуації виявився міський голова. Звірка з головним казначеєм країни підтвердила, що сума боргу фінустанови перед Донецьком становить більше двохсот мільйонів, як і стверджував мер, а не вісім, про які казали у Держказначействі.
В том числе и там, где разбирали и Евромайдан, где Оксана описывает,
Понад двісті мільйонів гривень заборгувала Держказначейство Донецьку, і це реальна цифра, яка впливає на вирішення багатьох питань. На цьому вкотре наголосив очільник обласного центру Олександр Лук'янченко під час традиційної прес-конференції.
рассматривал эти вопросы и так далее. Поэтому я вот специально
Він також прокоментував і ситуацію, яка останнім часом поширилася у засобах масової інформації щодо тверджень Держказначейства стосовно того, що всі платежі Донецька фінустанова проводить в термін, а заяви Олександра Лук'янченка щодо затримки платежів не відповідають дійсності.
и назвал сумму, которую он назвал восемь миллионов восемьсот девяносто три, то выделяется одна двенадцатая. Когда он провел
Розмову на цю тему міський голова мав з очільником Держказначейства.
Он назвал восемь миллионов восемьсот девяносто три, а я назвал ему двести два миллиона шестьсот пятьдесят четыре. И потом, когда он провел с, э, сверки с э, казначеями, э, городским, э, ну, городским казначейством и девятью казначействами э, районов, то сумма оказалась двести два миллиона э, с половиной.
Що ж стосується прийняття бюджету міста на рік майбутній, то очільник обласного центру наголосив, у зв'язку з політичною ситуацією в Україні несвоєчасне його прийняття може загрожувати нормальному розвитку міста.
Если не принимается бюджет, то выделяется одна двенадцатая от контрольных цифр предыдущего бюджета и не финансируются капитальные затраты. То есть э, вопросы, связанные с э, развитием, с капитальным строительством, э, финансироваться не будут.
Якщо політична ситуація, яка склалася в Україні, може вплинути на прийняття бюджету, то на роботу працівників бюджетної сфери жодним чином, стверджують очільнику Донецька. За словами Олександра Лук'янченка, інформація про те, що нібито вчителів сто одинадцятої школи примусово відправляють у відпустки за свій рахунок, це провокація. Заяви викладачі пишуть добровільно.
Мы не возражаем, если учитель тридцатого тридцать первого числа декабря взял бесплатный отпуск. Вот тридцать пять сотрудников сто одиннадцатой школы, из них около десяти написали заявление на тридцатое тридцать первое января. Декабря. То есть, извините, декабря. Что в это время? Подготовиться к Новому году. Пожалуйста, мы не возражаем. Заработная плата обеспечена полностью из разных источников, в том числе из городского бюджета, государственного и частично покрывается областным, когда идет повышение заработной платы. Поэтому ни одного дня срыва заработной платы в городе Донецке по всем бюджетным учреждениям здравоохранения и образования не было.
Що ж стосується новорічних заходів, свята розпочнуться з дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая. Зокрема, передбачено проведення дитячих свят у Дружбі та Дельфінарії. Остання ж установа вже виділила триста квитків соціальним службам для того, аби діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, не залишилися без зимової казки. Олександр Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин. Допомогти жінкам. Відділенню гінекології Донецької центральної міської клінічної лікарні номер дев'ять народний депутат України Тетяна Бахтеєва подарувала лапароскопічну стійку. До цього в закладі не було ані такого апарату, ані його аналогів.
Лікарі-гінекологи Донецької центральної міської клінічної лікарні номер дев'ять тепер можуть оперувати без розрізів. Мешканкам Пролетарського району та селища міського типу Моспино не доведеться їхати до інших лікарень чи навіть міст. Наразі за допомогою лапароскопічного апарату лікарі можуть робити операції швидше та ефективніше, тим самим зменшуючи післяопераційні ускладнення та скорочуючи термін реабілітації жінок.
Как правило, пять-десять дней она находится в состоянии после, раннего послеоперационного периода. И потом еще в течение месяца, двух, трех, индивидуально, в зависимости от, от женщины, она потом еще приходит в себя, так грубо говоря, да?
Благодаря этому аппарату женщина фактически на вторые, третьи сутки она может приступать к своим обычным обязанностям.
Лапароскопічну стійку вручила народний депутат України Тетяна Бахтеєва. Вона знайшла спонсорів, які придбали медичне обладнання. До цього в лікарні не було не лише такого апарату, а й навіть його аналога. Оновлення медичного обладнання взагалі потребує особливої уваги.
Сегодня семьдесят пять процентов медицинского оборудования в нашей стране, в лечебных учреждениях, даже в этой девятой городской больнице, оно уже израсходовано. Оно сегодня требует обязательно закупки более совершенного оборудования. Создание нового парка, современного парка медицинского оборудования сегодня очень важно для наших врачей. Это врачи-хирурги, это врачи-онкологи, это врачи-отоларингологи, это врачи-урологи.
Після вручення обладнання голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я поспілкувалася з медичним персоналом. Зазначила Тетяна Бахтеєва також, що її хвилює політична ситуація в Україні не лише як політика, але й як лікаря.
Сегодня огромное количество медиков, они сосредоточены на центре Киева. Там огромное количество машин скорой помощи. Но есть районы в городе Киеве, которые сегодня нуждаются в вызове скорой помощи. Есть больные, ветераны, есть люди взрослого возраста, есть дети, которые немедленно нужно спасти, высокая температура, боли и так далее. И нет машины скорой помощи. Из-за этого страдает здоровье всех наших украинцев.
За словами народного депутата, у зв'язку з погіршенням погодних умов не лише в Донецьку, а й в Києві, серед мітингувальників можуть швидко поширюватися захворювання, які можуть призвести і до важких ускладнень. Марія Голобокова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Уряд України скоротив фінансування заходів, спрямованих на відновлення роботи Вуглегірської ТЕС. Таким чином, Міненерговугілля отримає на аварійно-відновлювальні роботи на станції майже на десять мільйонів гривень менше, або ж сто вісімнадцять з половиною мільйонів загалом. Відповідне рішення закріплене урядовим розпорядженням. Нагадаємо, раніше Вуглегірська ТЕС вже запустила в роботу два відновлених після пожежі блоки. Запуск ще двох енергоблоків, які постраждали найбільше, заплановано на перше березня наступного року. Загинув, так нічого і не поцупивши. У Краматорську знайшли тіло чоловіка, який намагався вкрасти електричне обладнання з трансформаторної підстанції. Його вдарило струмом. При огляді дверей розподільного пристрою підстанції з'ясували, що чоловік потрапив всередину, викрутивши гвинтовий замок. Загиблий не мав при собі жодних документів, тому на даний момент його особа встановлюється.
Сьогодні на стадіоні Олд Траффорд вирішується єврокубкове майбутнє донецького «Шахтаря». Гірники зіграють заключний матч групового етапу Ліги чемпіонів проти англійського Манчестер Юнайтед. Нагадаємо, англійці вже гарантували собі місце в плей-офф. Водночас «Шахтарю» задля отримання другої путівки в одну восьму фіналу необхідна лише перемога. Або ж перемога аутсайдера групи Реал Сосьєдада в матчі проти Байера, який наразі відстає від гірників на одне очко. Вирішальний для донечан матч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. А ось юнацька команда гірників вже оформила путівку до однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Шахтар Ю дев'ятнадцять зіграв нічию зі своїми ровесниками із Манчестер Юнайтед один один. Тим самим донечани з другого місця у своїй підгрупі вийшли до плей-офф молодіжної Ліги чемпіонів. Футбольна кар'єра, що з віком не закінчується. Турнір серед ветеранів з футболу пройшов у Донецьку. Учасники – ті, кому вже за шістдесят.
Вік для цих спортсменів значення не має, поганяти м'яча для них – улюблена справа. Тож для ветеранів футболу, яким за шістдесят, проходить відповідний турнір. Для самих футболістів такі змагання – гарна нагода підтримати свою фізичну форму та зустріти друзів.
Хороший заряд и разряд самой энергии. И тут много друзей я нашел для себя. Вот даже удивительно, что я раньше их не знал. Они, оказывается, активно занимаются футболом, хотя я и сам играю. Но вот с ними встретился здесь впервые. У нас появились общие интересы. Ну, я думаю, это очень полезно для э, взаимопонимания, общения.
Подвижный образ жизни, здоровый образ жизни. Это хороший турнир, который нас мотивирует как можно дольше оставаться молодыми, быть в тонусе и примером своим служить для молодежи, как надо проводить свободное время.
Команди, що беруть участь, збірні міст регіону. Загалом цей турнір не лише підтримує спортсменів-ветеранів, але й формує збірну області з кращих футболістів.
Цель этого турнира – показать, что здоровый образ жизни позволяет жить долго. И не важно, сколько вам сегодня лет, главное, как вы себя чувствуете, как вы это показываете ежедневно. В итоге они одну создают сборную области. Мы, как всегда, вы знаете, два года уже чемпионы Украины.
Зараз турнір вже став традиційним і фінансово підтримується донецьким міським головою та спонсорами. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, регіональна служба новин.
Спринт для чотирьох. Обласний турнір з естафетного бігу пройшов у Донецьку. Участь у змаганнях взяли понад двісті юних спортсменів з усього регіону. Як виступали спадкоємці Володимира Муравйова та Ніни Зюськової, далі у сюжеті.
Обласний турнір з естафетного бігу традиційно зібрав юних легкоатлетів з усієї Донеччини. Спортсменів об'єднали у команди по четверо. Азарту додавало те, що спортсмени одне одного майже не знали. Тож і звикати одне до одного часу не мали.
Соревнования эти проводятся по нескольким возрастным группам. Самые старшие – это девяносто шестой девяносто седьмой год рождения, а остальное – это малыши. Но это связано с тем, что в манеже взрослым спортсменам тяжело бежать виражи.
Всього ж в змаганнях брали участь близько двох сотень хлопців та дівчат. Всі вони вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, проте більшість – початківці. Владислав та Дмитро виступають в одній команді, саме спорт їх об'єднав.
Легкая атлетика – это королева спорта. Мне очень, от нее пошли все виды спорта. Я уважаю этот вид спорта, мне нравится смотреть. И решил попробовать сам.
Бег — это как бы это чистота полета. Ты бежишь уже, а ты это как бы у тебя свой мир. Ты э, пытаешься поставить новые рекорды, попытаешься команде помочь. И это, это просто незабываемо.
Тренери зауважують, що везуть своїх підопічних на цей турнір тому, що це можливість отримати певний досвід для юних спортсменів.
Это коллективная легкая атлетика, будем говорить. Четыре человека в команде. Зависимость от первого до четвертого этапа. Решаются скоростные моменты, факты скоростные. Сыгранность команды. Эстафеты все очень любят. Зрители, спортсмены, они проходят, я еще раз хочу подчеркнуть, эмоционально. Дальше, на большом накале такой спортивной борьбы.
Наостанок команди-переможці отримали медалі, грамоти та солодощі. А от у наступному році буде проведений перший в історії чемпіонат світу з естафетного бігу. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі програму «Сьогодні в студії». Учасники обговорюватимуть діяльність органів місцевого самоврядування. Особливу увагу буде приділено реалізації в області міні-проєктів. Долучитися до розмови маєте можливість і ви, шановні телеглядачі, за телефоном триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Я ж з вами прощаюся, гарного вам здоров'я і бережіть себе. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу одинадцятого грудня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Місцями хуртовина, на дорогах снігові замети, ожеледиця. Вітер північний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі мінус десять, мінус п'ятнадцять, вдень від семи до дванадцяти морозу. По Донецьку вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять, вдень від дев'яти до одинадцяти нижче нуля. Атмосферний тиск зростатиме.